Чепурко Анастасія, учениця 5 А класу Березнівського ліцею номер 1 імені Миколи Буховича. Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюдки, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.